Друзі, привіт! Дуже багато інформації про те, чого чекати двадцять четвертого серпня. Багато лякалок від різноманітних експертів, які кажуть, що неминучий масований ракетний обстріл Росією території України, і подають цю інформацію так, немов захисту взагалі нема, і можна вже скласти руки і просто сидіти і панікувати, і всього боятись. Дивіться, я закликаю вас не слухати таких експертів. Переважно ці люди не мають жодної дотичності до Збройних сил України і взагалі не володіють військовою ситуацією. Я хочу вам сказати і закликати вас просто згадати про систему протиповітряної оборони України і загуглити її ефективність останнім часом. Я вам можу сказати, що останнім часом вісімдесят-дев'яносто відсотків ракет крилатих, запущених Росією, збивалися системою П П О українською. А були випадки, коли Росія запускала чотири ракети і всі чотири збивалися. Тобто захист є. Не варто боятися настільки, наскільки вас лякають, тому що протиповітряна оборона є. Це перший момент. Другий момент. Пам'ятайте, що Збройні Сили України також знають про двадцять четверте серпня. Збройні Сили України також вміють добре святкувати. Я думаю, ви бачили, що відбувається в Білгородській області, в Криму. І в цілому, що відбувається з складами ворога і базами на Донеччині, на Херсонщині, на півдні. От, це ще один момент. Тому двадцять четвертого серпня, безперечно, ракетні удари росіян швидше за все будуть. Але те, як це малюють, не зовсім відповідає дійсності, тому що наша армія зробить все максимально, щоб знизити загрозу росіян. Тому перестрахуйтеся двадцять четвертого серпня, безперечно, подумайте, чи можете ви, наприклад, поїхати на пікнік за місто. Але зараз не сидіть і не панікуйте. Пам'ятайте, що наша армія дуже сильна і система П П О в нас працює якісно. Все буде Україна! Слава Україні! Переможемо!